Про страшну автотрощу біля Забороля під Луцьком можуть почути аж у Європейському суді. Після того, як винуватцем смертельної аварії визнали Віталія Потарася, чоловік пішов до Верховного суду і там мав успіх. Запевняє, що в ДТП винен не він, а загиблий юнак. То хто ж спричинив лобове зіткнення? Верховний суд повернув справу на повторний розгляд. Батьки, котрі втратили єдиного сина, чекають остаточного вироку роками.
А це автомобіль його. Наш син їхав звідси, а він їхав з Луцька він їхав.
Всі осипи були тут.
І всі осипи посередині нашої, де їхав син наш.
Смуги.
Це во сплошна, скрізь сплошна, там довга сплошна. І від удару машину аж сина розвернуло.
Трагічні події 2019-го знову досліджують в апеляційному суді. Батьки загиблого Олександра Соколова розповідали, що того ранку їхній Сашко їхав на роботу. А на зустрічну смугу в лобову вилетів інший легковик. Віталія Потарася суд першої та другої інстанції визнав винним і засудив до 4,5 років ув'язнення. Чоловік переконує, що на зустрічну вилетів не він, а загиблий Олександр. Верховний суд вирішив, що у цій справі не були досліджені всі обставини.
Прямою причиною зв'язку з даною ДТП є дії не Потарася, а дії Соколова, який виїхав йому на зустрічну смугу руху і змусив його змінити його напрямок руху, внаслідок чого сталося і зіткнення.
Починаючи з суду першої інстанції, я наголошував, що мені виїхав на зустріч автомобіль, і саме він змусив зробити мене маневр вліво. Про третій автомобіль взагалі я нічого не заявляв.
Адвокат батьків загиблого хлопця зауважує, що раніше Віталій Потарась не мав зауважень до слідчого експерименту. Мовляв, не заперечував, що на його смугу вилетіла інша, третя автівка, а не машина загиблого.
Проводився слідчий експеримент, де виставлялися три автомобіля, визначалися відмітки, відлік часу, розстановка автомобілів. І якщо ми подивимося, Потарась жодних зауважень в цьому слідчому експерименті не дає.
Сам Віталій Потарась хоче, аби суд першої інстанції заново дослідив усі обставини і допитав свідків. Переконаний, що слідчі неналежно розслідували ДТП.
Тих людей, хто витягував з авто мою дружину, Ніколи не встановило слідство. Вважаю, що слідчий не провів всіх оперативно-слідчих заходів, оскільки він тільки говорив про свою версію. Одразу в нього було упереджене ставлення до мене як до підозрюваного. І він як мінімум мав би слідчий хоча б вилучити і дослідити відео з камер в селі Забороль, були там камери, які направлені на дорогу. Також не було враховано вироку і слідчим покази поліцейських, які прибули на саму подію.
Його адвокати кажуть, що є свіжий висновок одеських експертів. Мовляв, машина загиблого була на зустрічній.
Індикативній таблиці кут зіткнення, що один транспортний засіб і інший зміщаються. Тобто Авенсі все-таки їхала з зустрічної смуги руху.
Питання. Проводився слідчий експеримент, він проводився 18.
Адвокат батьків загиблого хлопця звертає увагу на пошкодження транспортних засобів.
Місце зіткнення автомобіля, яким рухався Потарась, це місце зіткнення пасажира. Тобто, виходить, водій, місце водія, він повністю пішов уже на ліву сторону, на зустріч. Він вже повністю автомобіль його був на зустріч полосі, і основний удар прийшовся по його дружині. В самому акті огляду, який був на місці ДТП, видно, що місце зіткнення – це 0,9 метра від осьової лінії.
Я не бачу виправдання Потарася ні в чому. Там можна було уникнути, та навіть там широка обочина справа. Міг взяти вправо.
Чому так не зробив, запитують уже судді.
Для всіх водіїв святе рухатись якмога ближче до правого краю проїжджої частини дороги. То яка необхідність була пересікати осьову лінію, виїжджати на смугу руху водія автомобіля «Авенсіс»?
Я виявив аварійну ситуацію, і тоді я прийняв рішення лівіше взяти, не виїжджати на лівіше, бо того, що я думав, що ми роз'їдемося.
Ну.
Порадившись, колегія суддів вирішує залишити вирок без змін – 4,5 роки ув'язнення. Віталій Потарась каже, що шукатиме справедливості у Європейському суді.
Далі будемо боротися до останнього. Так, дійдемо треба до Європи, дійдемо без проблем.
Європейський.
Звісно, звичайно.
А от батьки загиблого юнака переконані, що обвинувачений хоче уникнути покарання.
Видно, що люди хочуть ухилятися, бо все-таки вина його, він є вбивця нашої дитини. Навіть їхній адвокат казав, що він місяць лежав в комі, він лежав тиждень в комі, і то в штучній комі він був. Це наша дитина лежала 37 днів в комі. І він винен, і все. І думаю, що Бог є на землі, і думаю, що буде справедливість.
Олена Лищук, Дмитро Кудик. Для новин на часі.